Так, привіт всім, з вами я Андрій. Е, перед тим, як я почну це відео, я хочу сказати вам деяку інформацію. Якщо ви хочете третю частину, е, поставте п'ять лайків. І я буду грати з друзями. Не з другом, а з друзями. Нас буде втрьох. Так що поставте п'ять лайків і чекайте. Так, друзі, тепер я буду виконувати роль бабусі, бабуськи доньки. Так, тому поставлю шар, е, шалкер десь тут, і оці всі предмети я повинен заховати е, з цим доповненням. Так, давайте візьму і оце хз, що це? Я хз, що це, но я це добавив. Чому? Потому що так надо. Е, зараз я буду ховати предмети від нього. І... Звичайно, я можу в сейфі заховати ключ від сейфу, але я цього робити не буду. Я дам йому хз, що це. І ключ. Так, день перший почався. Я буду сидіти на кухні і чекати, поки що вип'ю своє зілля, ну я знаю, де він буде. О, так. <laughs> Я йому пляшок не кидаю. О, пляшка, о, май. <laughs> Собі зілля зцілення, я знаю, де ховаєш свої лічки. Ще одне зілля. Ну, зараз. Ще одну пляшку. Я забагато говорю. І чим більше я буду говорити, тим більше я. Тим менше я буду вирізати кадрів, і тим, бі... <laughs> і тим довше буде, довше буде відео. Окей, його тут нема, що він вже не... А він нічого не знайшов, ну то й добре. Ой. Щось мене повело. <laughs> Суглоби скорчило. Е, йому треба знайти тут степлер, а потім там вже степлері. Е... О! Він, походу, не попав в мене. Зараз побачите. Тут е, він мені підкинув мій друг таку е, кльову ідею. Ну, тобто він знав таку команду, якої я не знав. Вау. Душ. Але знаєте, я знайшов більш цікаве застосування цієї команди.
І ось воно. Е, туалет трохи барахлить. Телепортувало добре, але. А в мене от не телепортувало. Ну окей. Е, І на цьому прекрасному моменті моя пам'ять просто закінчилась. Тож, <clears throat> ставте лайки, підписуйтесь на канал, наберіть під цим або під минулим відео п'ять лайків, і я випущу продовження Грені. Ну що ж, всім пока.